Наступна головоломка. Отже, у нас є рівність 9 плюс 3 дорівнює 5. Наше завдання – перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було вірним. Це досить-досить простенька математична головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі. Це звичайна головоломка на логіку. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даною задачкою. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми подивимось, 3 плюс 3 буде 6, 6 дорівнює 6. Задачку вирішено, головоломка вирішена.